Привіт, дівчата, з вами амбасадор Ніна, і поговоримо сьогодні про парфуми. Раніше, які б парфуми я не використовувала, від мене ніколи не пахло, а у тебе таке було? Ти наносиш парфуми і зовсім не пахнеш? Я знаю маленькі секретики, дивись до кінця. Найголовніше – це очищення. Перший етап. Розпарюємо тіло, щоб воно було тепленьке, чистеньке, та миємо волосся голови. Вже після цих етапів ти будеш насолоджуватись чистим ароматом свого тіла та волосся. Тепер я приступаю до укладки, завдаючи трошки блиску своєму волоссю та кінчикам, для того, щоб бути в центрі уваги. Ну а тепер саме цікавенький етап номер два. На прикладі відомої лінійки Encanto я хочу вам розповісти, як правильно використовувати парфуми, щоб ваше тіло пахло весь день. Для наглядного прикладу не завадить трошки інтиму. Беремо парфумований лосьйон та наносимо на чисте, вологе та голе тіло, дівчата, так-так. І насолоджуємося не тільки запахом, але й мерцаючими блискітками внутрі цього лосьйону. Цю рекомендацію відриваю від серця, але запам'ятайте, прийняли душ, нанесли парфумований лосьйон на ваше тіло та насолоджуєтесь зволоженням і приступаєте до третього етапу, це вже наші парфуми. Цей набір Encanto достатньо комерційний, якщо у вас мій типаж, то беріть собі на замітку. Закріпляємо лосьйон ароматом і, я думаю, приступаємо до четвертого лайфхаку. Цей лайфхак знають не всі. Ми беремо парфум, наносимо на розчіску та прочісуємо чисте волосся. Аромат буде триматися весь день, і ви будете шлейфом підкорювати весь світ. Тому беріть на замітку, я маю надію, що була вам корисна. Па-па!